Він народився у Москві, багато років проживав у Білорусі, але, заїхавши одного разу до Дніпропетровська, тут і залишився.
Приехал в гости в Днепропетровск. Понравились мне местные девчата, вот остался. И до сих пор живу здесь.
Після анексії Криму та початку окупації Донбасу Антон пішов записуватися добровольцем до військкомату. Не дочекавшись дзвінка від військових, вступив до батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Січеслав». Причини свого вчинку колишній москвич пояснює дуже просто.
Я не хотел, чтобы у нас в Днепропетровске было то же самое, что сейчас в Донецке происходит. Что опять же здесь моя жена, там мои дети, они не прыгали по подвалам, не сидели в этих убежищах, не боялись ходить на улицу. Для того, чтобы этого не было здесь, надо было делать это там.
Він поки що не має вишиванки та говорить із явним московським акцентом. І, руйнуючи міфи про зазомбованих росіян, Антон готовий захищати Україну від своїх колишніх співвітчизників.
Надо иногда в батальоне споры возникали, что вот надо, если мы украинцы, разговаривать на чистом украинском языке. Ну, нормально я с ребятами разобрались, я говорю, поймите правильно, говорю, если я начну разговаривать на украинском языке, именно на украинском, то Азиров будет нервно курить. И патриотизм, это мое мнение, он, ну, как бы не строится на языке. Неважно, на каком языке ты разговариваешь, важно, что ты делаешь. Потому что у нас много в батальоне ребят именно русскоязычных. Опять же, если прийти взять тоже Восточную Украину, то в Донецкую область, я раньше никогда с ними не сталкивался. Там в основном все русскоязычные. Ну, основная масса. Да, знают украинский, но они привыкли там к этому языку, понимают. И сейчас переучатся. Ну, оно надо понимать. Понимать-то я понимаю все по-украински.
Перебуваючи у зоні АТО, наш герой іноді стикається з речами, які важко пояснити.
Что поразило, именно поразило, что я как бы такой, ну, в Бога я не верю. Но когда вот реально были эти события в Марьинке, у меня там находилось две группы. И вот местный там батюшка в Андреевке со своим там приходом они целый день там молились. Может, это тоже повлияло как-то на ход, что, ну, реально все наши бойцы вернулись без царапин. Может быть, я не знаю, может, так звезды сложились.
Да, может, ну, что-то там поверил сверхъестественное, когда два бойца, одного день рождения, они подорвались на растяжке на F и без царапин. Я спрашиваю, как? Командир не поверил, что же так понесли, так быстренько упал. Там реально 4 секунды было время. Тоже потому что что-то, наверное, есть. Может, есть, может, нет, не знаю.
Про президента Росії Антон і чути нічого не хоче. Він тільки сподівається на те, що Божа кара настигне агресора, і росіяни нарешті прозріють.
К Путину у меня вообще нет никакого отношения, потому что я его не представляю, ну, не считаю за человека, к которому можно как-то относиться. И сказать по-простому, он для меня никто и зовут его никак, за то, что он делает. Поэтому я к нему вообще никак не отношусь. Да, ну, негативно. Но это не личность для меня. Мое мнение, если бы закончилось там финансирование со стороны России. И время там, ну, немного прошло, 2-3 недели, и мы спокойно вышли на границу.
Отець Дмитро вже 1,5 роки допомагає українським військовим. Він військовий капелан і майже кожного тижня буває в зоні АТО. У яких би гарячих точках не були його підопічні, він приїде до них, підтримає морально та допоможе пережити жахи війни. Колись давно у світському житті отець Дмитро проходив службу в повітряно-десантних військах. Зараз він воювати не може. Але бажання підтримати українських військових все-таки привело його на лінію фронту.
На початку весни минулого року, десь на початку березня, коли почалися ці події, спочатку в Криму, потім на сході України, коли з'явилися зелені ці чоловічки, коли стало зрозуміло, що зовнішній ворог прийшов на нашу землю, в який я прийняв для себе рішення таке, що як священник я можу бути корисним в підрозділах Збройних сил нашої держави. І я пішов як священник, звернувся в воєнкомат Ленінського району, підійшов, пояснив, що я священник, якщо я можу бути корисним, то, будь ласка, я готовий. Перед цим побалакав, звичайно, з керуючим Дніпропетровської єпархії владикою Симеоном, він благословив мене на це, і я пішов в воєнкомат. Звичайно, що вони не знали, не розуміли, що можна зі мною зробити, бо священників не призивали і не було у нас ще такого опиту служіння священника в Збройних силах, особливо в таких умовах. Але коли почали формуватися добровольчі батальйони, до керуючого Дніпропетровської єпархії Преосвященнішого владики Симона звернувся штаб національного захисту з проханням про те, щоб Українська православна церква Київського патріархату, Дніпропетровська єпархія забезпечила ці підрозділи священниками. І от тоді сталося так, що я потрапив в 20-й батальйон територіальної оборони, став капеланом цього батальйону. Без волі Божої з нашої голови не впаде і волосина навіть. Оце треба розуміти любій віруючій людині. Треба просто чесно виконувати свої обов'язки, чесно жити. Якщо ти воїн, ти маєш бути чесно служити. Якщо ти там водій, ти маєш бути водієм і чесно служити. Якщо ти несеш службу в таких умовах на війні, то ти маєш це робити чесно. Бо воїн, він відрізняється від... Це не просто людина зі зброєю. Воїн – це людина, яка виконує наказ. Воїн, він не їсть, коли хоче, він не спить, коли хоче, він не стріляє, коли хоче і куди хоче. Він це робить по наказу. Якщо він це буде робити, коли він буде хотіти, чи стріляти, чи щось таке, то це не воїн, це злодій. А воїн, він захищає. Вся діяльність воїна полягає в тому, захищати суспільство. Суспільство делегувало певним людям, там нашим зараз воїнам, хлопцям нашим, братам, там, батькам, чоловікам, делегувало оцю можливість захищати, щоб не кожен з нас ішов туди, брав зброю в руки, а вони це виконують замість нас. І тому ми повинні їх підтримувати. І вони відчувають цю підтримку. І від церкви священнослужителів, і також від небайдужих людей.
В зону АТО отець Дмитро завжди їде не тільки з Божим Словом, але й з хлібом насущним. По всіх храмах Української православної церкви Київського патріархату оголошено збір коштів чи продуктів для потреб наших воїнів. Парафіяни храму допомагають чим можуть.
За цей рік, значить, дуже багато я для себе відкрив небайдужих людей. Це люди із різних верств населення. Це не обов'язково якісь заможні люди, яких також багато, які підтримують. Є такі люди, які можуть собі це дозволити, і вони приносять чи на щось дають, коли виникає потреба там, на якусь річ зібрати, там, чи генератор, наприклад, така річ, яка дорого коштує, але зараз це не можна купити, вони дають такі гроші. Це і просто жінки, які готують, коли треба, коли звертаються до них, вони просто готують якісь домашні страви для наших бійців, для хлопців на передову. Це і старики, бабусі, які Є прихожанка наша, якось вона взяла телефон мій, подзвонила мені, сказала, що вона там ось по всьому під'їзду зібрала кошти, і це було порядка 500 гривень, їх там зібралося більше 10 цих бабусь. Це вже пенсіонери, це дуже, дуже старі люди, бо вона чому позвонила, щоб я прийшов, вона вже не ходить сама. Тобто церква працює, от саме спільнота, от в цьому сенсі, на підтримку наших хлопців, на підтримку нашої держави.
У січні цього року отець Дмитро став зіркою Ютубу, якщо так доречно говорити про священнослужителів. Відчайдушний капелан поїхав до терористів забирати тіла загиблих бійців 20-го батальйону територіальної оборони. Поїхав без охорони та бронежилета, твердо знаючи, що на все воля Божа.
И за что б ты не воевал, а людину, человеком оставаться надо.
Пленку надо потянуть, парни.
Сейчас, сейчас. Бог меня попросил помощи. По-перше, і найголовніше, що в цьому те, що я забрав тіла воїнів наших, тут нема нічого такого, що я не повинен був зробити як християнин, і тим більше як священнослужитель. Є заповіді чесноти християнські. Це нагодувати голодного, напоїти спраглого, в тому числі і поховати померлого. І тим більше, що це були хлопці з мого підрозділу. І якщо у мене була найменша можливість щось зробити для них, і я їх підтримував живими, і тим більше я не міг їх покинути вже, коли вони загинули. Я мав як християнин, як священник їх поховати і все зробити для цього.
Отець Дмитро говорить, по ту лінію фронту він побачив таких же людей, але вони завдяки російській пропаганді втратили життєві орієнтири.
Я там побачив звичайних людей. Звичайних людей. Це не якісь там монстри були, це були звичайні люди, більшість із яких ще рік-півтора року тому ми з ними пліч-о-пліч трудилися, жили в одній країні. Просто причина цієї війни якраз в тому і полягає, що оця брехня, ота гординя, першопричина цієї війни, от вона розділила так людей. І це урок всім нам, що може бути. Буквально за хвилину може все помінятися. Ті люди, з якими ти ще вчора балакав, спілкувався, дружив, можуть стати на інший бік барикади і вже зі зброєю в руках щось воювати.
Окрім допомоги військовим, отець Дмитро та його однодумці всіляко підтримують і місцеве населення, яке проживає в зоні АТО. Особлива увага дітям.
Був такий випадок на Михайлове чудо в минулому році. Якраз ми їхали, везли саме для... Була школа в Красногорівці. Чому була? Тому що її розбомбили десь з місяць-півтора тому, точно не пам'ятаю. Якраз тоді, коли такі запеклі бойові дії були в Красногорівці, починалися, от тоді і розбомбили цю школу. От. Але вона тоді ще була ціла, і вийшло так, що коли я приїхав до хлопців, познайомився з місцевими мешканцями, і вони мене підвели до школи, познайомили з директором, там діти якраз були. І вона, значить, на той час вона була одна, яка була неушкоджена. І навіть діти приходили туди з усієї Красногорівки в ту школу, і щоб провести якийсь час з дітьми, а навіть і щоб поїсти. От. І якось це так дуже вразило нас, хто там були, і ми вирішили допомогти. От якраз вийшло на Михайлове чудо, ми повезли, підтримали люди, звернулися до людей небайдужих. Люди закупили, заможні люди закупили такі продуктові набори, десь біля 100 наборів, там такі крупи, цукор, якісь там макаронні вироби, цукерки, отакі от ми їх зібрали і повезли. Одяг, якраз одяг кое-який. І на в'їзді вже в Красногорівку ми потрапили в бій, був бій, просочилася диверсійна група. І якраз вийшло так, що зупинилися ми саме на лінії вогню, там, де наші хлопці стояли. От ми вискочили з машини, отак от в підрясниках, з хрестами, зразу впали за машиною там в траву, і йшов бій. Кулі свистіли і так далі. Хлопці побачили наші, почали посміхатися. Ну, бійці, що це там два батюшки спочатку ругали, потім побачили, що два священника лежать в траві. Сміятися почали ще, потім вже узнали, що, ну, а це якраз мій підрозділ був, і 20-й батальйон, і батальйон Дніпр-1. Хлопці вивели нас з цього бою. Ми заїхали з іншого боку, але і там іде бій. От. І так вийшло, що, ну, прийшлося залишити речі на блокпосту. І вже через 2 дні, коли бій закінчився, коли відбили цю атаку, воїни віддали ці речі дітям. От якраз таке Михайлове чудо було. В машину потрапили осколки від підствольного гранатомету, від гранати. От, але всі живі, здорові виявилися, і хлопці, і ми всі цілі. Машинка трошки була пошкоджена, але все гаразд, все закінчилося, і ще й вийшло, що і діти отримали те, що треба було отримати. Такий от епізод.
Вже зовсім скоро отець Дмитро вирушає до зони бойових дій, бо на нього там чекають люди, які вже більше року живуть у стані війни.
В зоне АТО, и не только в зоне АТО, есть люди-легенды. И стали они легендами не потому, что им хотелось славы или популярности, а стали они ими потому, что это был зов души. Наверное, вот такой патриотизм, такая любовь к людям, которых окружают, к своей стране, что своими поступками они просто стали легендами. Антон, который действительно по-украински говорит крайне плохо и действительно очень, ну, смешно, мы разговаривали с ним. Он действительно, ну, видно же, что он любит, он просто любит эту страну. Приехал из России, живет здесь. И в жизни ему очень тяжело, и, к сожалению, вот ему негде жить, он живет там в общежитии или на съемной квартире с семьей со своей. И я так понимаю, что пока наша организация не поднимет вопрос о определении ему какого-то жилья, о выделении какого-то жилья для него, для его семьи. Он скромный человек, у него нет порыва идти, выбивать, я участник АТО, а никто сам не предлагает. Знаете, вообще такое ощущение, что нашим политикам далеко до людей легенд. За все время, сколько мы снимаем наш проект, ни одна политическая сила, ни один отдельный политик, никто не обратился, не предложил просто какую-то помощь. Мы ходим, мы просим, мы выбиваем, мы придумываем проекты, как строить жилье для участников АТО, где найти лекарства, где найти какую-то помощь для них, ну, чтобы хоть как-то жизнь ему упростить, да. Вот. А вот все, кто здесь находится, я имею в виду власть имущие, власть придержащие, никакой реакции нет. Наверное, это равнодушие, которое только подчеркивает, что вот в таких экстренных ситуациях, которые есть на линии фронта, так это назовем, вот они там показывают истинную душу человека, его внутреннюю составляющую. И отдельно хотелось бы рассказать про отца Дмитрия. Удивительный, просто уникальный человек. Вот в нем Бог живет. Знаете, не потому, что он духовное лицо, а потому что, ну, вот это видно в каждом поступке, в каждом действии, в каждой поездке, которую он совершает. У него это вот необходимость, он помогает ребятам, и действительно он их очень сильно поддерживает. Не зря Антон говорил, да, что я не верю в Бога, но я понял, что что-то там есть. Вот, наверное, когда много очень негатива скапливается в одном каком-то месте, там всегда есть, четко выделяется чудо, которое происходит. И, наверное, однажды, когда закончится война, когда людей, легенд мы поименуем и узнаем о большем их количестве, наверное, еще появятся легенды об АТО и о чудесах, которые там происходили.